А я знав, а я знав, що ви повернетесь, і чекав на вас. Обіцяю, що сьогодні буде без усіляких східних тем. Тільки Європа і тільки хардкор. Ну окей, може не буде все аж так жорстко, але все ж готуйтеся, бо я підготував вам кілька новинок. А почну я із першої книги «Провидіння» від Алана Мура та Джейсона Барроуза. Якщо про другого ви не чули, то перший – це справжній мастодонт у світі коміксів. Його часто називають найвидатнішим творцем коміксів в історії, а ще одним із найвизначніших британських письменників останніх п'ятдесяти років. Адже він написав такі культові комікси, як «Убивчий жарт», «Вартові», «В означає вендета», «Із пекла» та «Власне провидіння». Комікс переносить вас на сто років назад у Нью-Йорк тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, де ми, очима головного героя, журналіста Роберта Блека, будемо мандрувати вулицями та маєтками міст східного узбережжя США. Звучить нудно, правда ж? А якщо додати сюди, що ви поринете в потойбічний світ жахів, чаклунів, культів та істот із інших світів, які стали натхненням для творчості Говарда Філіпса Лавкрафта, то так стає явно краще. Жахаючі події ідеально підсилюються малюнками, дитячі страхи плавно стануть дорослими, а додайте сюди ще й тотальну несправедливість Америки початку двадцятого сторіччя, дискримінації на расовому і сексуальному підґрунті, і отримаєте доросле, серйозне і досить страшне чтиво. Точно не для дітей. Це перший том із запланованих трьох, тому я буду потирати свої спітнілі від жаху долоньки в очікуванні продовження історії. Мені здається, вам мало сьогодні Алана Мура. Тому тримайте одразу дві книги із колекційного видання «Із пекла». Не варто поспішати її фукати, що знову про якихось демонів і монстрів. Про монстра – так, не про демона. Бо потвора, яка буде головним антагоністом цих книг, це горезвісний Джек Різник, один із найвідоміших вбивць в історії людства. Хоча зараз витає багато суперечок, які заперечують існування цього маніяка, буцімто він це збірний образ багатьох психічно хворих виродків. Але для головного героя, який досліджує і намагається відслідкувати небезпечного вбивцю, все це дуже реальне. Роботи Мура завжди глибокі. Тут вам і про купу проблем Лондона дев'ятнадцятого сторіччя, багато роздумів, розпусти, сексу, нарпесиків, жорстокості і несправедливості. Але все це подане під соусом детективного розслідування із психологічною драмою. А позначка вісімнадцять плюс теж присутня. Ці комікси товстезні, але вони того варті. Особливо враховуючи, що писав їх Алан Мур протягом дуже довгого часу. А тепер у вас є можливість придбати їх у свою дорослу колекцію. Нагнав тут мороку, треба поступово виводити вас на позитивну ноту. На кольори, на кубічні форми, наприклад, як у Minecraft. Не плутати із Майнкамфом.
Адже у мене в руках чергова кулінарна збірка із конкретної тематики. Коли вперше шведи випустили цю гру, багато хто не зрозумів, якого милого все так погано промальовано. Адже на той час всі ігри виглядали ну значно крутіше. Але після того, як люди сідали грати в цю дивну і майже нескінченну гру, їхній світ перевертався. Я б навіть сказав, перекочувався із грані на грань. Бо ж, блін, там немає нічого круглого. А тепер нам пропонують ще й пожерти купу смакоти із всесвіту Minecraft. Я дуже зацінив, як перші сторінки готують вас, і список потрібних речей для готування теж порадували. Щодо рецептури, тут все дуже суб'єктивно. Страви із Elder Scrolls і Відьмака значно гармонійніше виглядали і смакували. Може, все ж таки, що графіка у них значно краща була, бо як тільки мені запропонують страву із кубічного світу, я чекатиму чогось кубічного. Але і кубічні рецепти там теж присутні. Книга стане хорошим доповненням для ваших колекцій. А якщо у вас є малий спиногриз, що просиджує у Minecraft днями, то його можна легко привчити до готування страв, якщо вони будуть взяті із цієї книги. Британці були, шведи були, лишився тільки один француз. Знайомтесь, перша книга мальописів для дітей Блез Паскаль і комбінаторика. Вперше в руках тримаю український мальопис від Vovkulaka, який без зайвого напрягу має допомогти дітям розібратися у навчанні. Ви згадайте себе, як ви намагалися розібратися у шкільній програмі з усіма тими правилами і винятками. Погодьтеся, що не до всіх доходило одразу, і комусь доводилося вчити і зубрити те все кілька днів. А Ганна Мамонова і Тетяна Денисенко вирішили допомогти із навчанням у значно красивіший спосіб. Мальопис розповідає про двох друзів, які, подорожуючи в часі, знайомляться із Паскалем, і він їм показує та роз'яснює багато речей, показуючи, що нічого страшного і складного у тому всьому немає. І як сказано на обкладинці, замість п'яти-шести уроків ваша дитина точно обере почитати комікс, аби зрозуміти потрібну тему. Це перший том такого експериментального мальопису, але думаю, що ця ідея зайде багатьом. Єдине, що фоновий сірий колір сторінок вже після двадцятої сторінки починає набридати і нагадувати про сірі шкільні будні. Сподіваюся, в подальшому це змінять на класичний білий. Комікс-меню у нас сьогодні дивує від монстрів і жахастиків до шкільної програми. І все це у мальованій формі. Дивно, але дієво, та й ви тепер знаєте, що замовляти на UACOMIX Store або ж що шукати у нас в магазині. Новинки, до речі, з'являються у нас часто, а я допоможу вам про них дізнатися і не пройти повз. Впевнений, що дуже скоро ми побачимося знову на каналі UA Comix. Па-па!